Що, якби існував один єдиний інструмент, здатний розшифрувати будь-яку загадку світу? Саме про такий універсальний ключ до знань ми сьогодні і поговоримо. От, наприклад, проста здавалася б річ. Звідки синоптики знають, чи брати завтра з собою парасольку? Або як інженери можуть бути впевнені, що величезний міст, яким щодня їздять тисячі машин, одного дня не завалиться? І як, зрештою, вивчати щось настільки далеке, як місяць, адже туди не полетиш просто так із блокнотом і лінійкою? Здається, це абсолютно різні питання, правда? Погода, мости, космос. Та насправді відповідь на них одна, і це модель. Інструмент, який дозволяє нам, так би мовити, стиснути реальність до зрозумілих масштабів. Тож наш план такий. Спершу з'ясуємо, що таке дослідження. Потім зануримось у саму суть моделі, подивимось, якими вони бувають, як їх створюють, від простих слів до складних формул, і наостанок, найцікавіше, як за допомогою моделей перевіряти ідеї та робити відкриття. Отже, частина перша. Все починається з простої людської цікавості, з бажання зрозуміти, як все влаштовано. І це дослідження, воно ж усюди. Лікар, який намагається зрозуміти симптоми, досліджує. Дитина, яка спостерігає, як росте квітка на підвіконні, теж досліджує. Це, по суті, наш базовий спосіб взаємодії зі світом. Добре, але ж не все можна отак просто взяти і дослідити. Неможливо покласти під мікроскоп цілу галактику чи розібрати двигун літака просто в польоті. Що ж робити в таких випадках? А от саме тут на сцену виходить модель. Це, по суті, такий собі замінник реальності. Спрощена копія, яка зберігає тільки найважливіші для нас властивості. Все зайве відкидається. І ось тут є чудова аналогія, яка все пояснює. Вибір моделі – це як вибір взуття. Ну дивіться. Щоб іти в гори, потрібні міцні черевики, правда? А щоб просто спланувати цей маршрут, сидячи вдома на дивані, потрібна карта. І черевики, і карта – це моделі, але для абсолютно різних завдань. Все визначає мета. Гаразд, давайте відкриємо цей наш уявний ящик з інструментами. І ми побачимо, що всі моделі, по суті, діляться на два великі типи. З одного боку, матеріальні моделі. Це все, що можна, так би мовити, помацати. Глобус – це ж модель Землі. Манекен у магазині – модель людини. А з іншого боку, інформаційні моделі. Це не речі, а опис речей. Карта, креслення, фотографія, навіть просто текст про дощ – це все інформація, яка описує реальний об'єкт. І от саме в цьому світі інформаційних моделей починається найцікавіше, бо тут інструментів просто безліч.
Подивіться самі. Модель може бути словесною, просто розповідь про щось. Може бути графічною, малюнок або схема, структурною, ну, наприклад, таблиця в Excel, математичною – це вже формули та рівняння, і навіть спеціальною, як ноти для музиканта або хімічна формула для вченого. Давайте спробуємо на простому прикладі. Візьмемо ромашку. Як її змоделювати? Ну, для початку просто словами. Стебло пряме, пелюстки білі, серединка жовта. Це і є наша перша словесна модель. А тепер, маючи цей словесний опис, що можна зробити? Правильно, намалювати її. І ось, будь ласка, з однієї моделі, словесної, ми отримали іншу, графічну. І цей приклад з ромашкою чудово показує, що створення моделі – це не магія, а цілком логічний процес, такий собі алгоритм. Спочатку треба зрозуміти, навіщо нам модель. Потім вирішити, що в об'єкті головне. Далі обрати тип моделі і чим її робити. І тільки потім, власне, створювати і перевіряти, чи все працює. Але, мабуть, найпотужніший інструмент у цьому ящику – це математичні моделі. Бо формула S дорівнює V помножене на T – це не просто опис, це інструмент для передбачення. Знаючи швидкість і час, можна точно розрахувати відстань, не проходячи її. В цьому і є їхня суперсила. І ось ми підійшли до головного. Навіщо взагалі вся ця морока з моделями? А для того, щоб перевіряти наші здогадки про світ. Будь-яке велике відкриття в історії людства починалося не з відповіді, а з запитання, з припущенням. В науці це називається гіпотезою. Це, по суті, тимчасова істина, яку треба або довести, або спростувати. Історія з формою Землі – просто хрестоматійний приклад. Століттями всі були впевнені, що Земля пласка. Це була панівна гіпотеза. Потім хтось висунув нову, сміливу гіпотезу: а що як вона куляста? І знадобився грандіозний експеримент – навколосвітня подорож Магеллана, щоб перевірити обидві гіпотези. Результат відомий – стара модель була зруйнована, а нова – підтверджена. І от саме для таких перевірок моделі й потрібні, адже не треба щоразу пливти навколо світу чи й будувати справжній міст, щоб перевірити, чи він витримає навантаження. Можна створити модель комп'ютерну, математичну, яку завгодно, і безпечно ламати її скільки завгодно разів, без жодних ризиків. Отже, давайте підсумуємо, що таке модель? Це спрощена версія реальності, створена для конкретної мети. Вони бувають матеріальні та інформаційні. І найголовніше – це ключовий інструмент для перевірки наших гіпотез і, власне, для того, щоб робити відкриття. Тож тепер, коли цей інструментарій є і у нас, залишається лише одне питання. Якщо будь-яку складну систему можна описати моделлю, яку загадку світу варто спробувати розгадати першою?